Питають, чи можна пробачити зраду і чи варто її пробачати. Ну, тут є кілька відповідей. Перше, чи просять у вас пробачення, чи ще й роблять винними. Друге, чи ви розумієте, що зради, ну, якщо вам ще болить, і ви її умовно пробачите, тому що це буде нещиро, то ви зрадите себе. Тому дуже добре треба дивитись, що ви робите. Якщо ви це робите заради дітей, заради там, тому що соромно, тому що ще щось, то ви просто зраджуєте себе і вас зрадять ще не один раз, це я вам гарантую. Тому спочатку приділяємо увагу відновленню себе, доходимо до стану, коли перестало абсолютно все боліти, і тоді вже думаємо про побудову стосунків нових. Можливо, з тою самою людиною, але абсолютно з нуля.